Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні ми будемо готувати реберця по-фінськи. Для приготування нам потрібно 700 грамів свинячих ребер, 200 грамів цибулі-порей, 200 грамів ріпчастої цибулі, 200 грамів помідорів, кілька шматочків сухого чорного хліба, 1,5 чайні ложки приправи для м'яса, сіль та перець за смаком, олія для смаження. Ребра попередньо замочити на кілька годин. Дістати ребра з води, поперчити, посолити. Залишити на 10-15 хвилин. На помідорах зробити хрестові надрізи та залити окропом на 5 хвилин. Ріпчасту цибулю нарізати півкільцями. Цибулю-порей нарізати кільцями. Помідори очистити від шкірки. Збити блендером. Ребра обсмажити на олії до появи скоринки. На олії, що залишилися від ребер, підсмажити ріпчасту цибулю. Перекласти ребра у казан.
У казан до ребер додати сухий хліб. Влити води приблизно 150-200 грамів. Протушити 15 хвилин, періодично помішуючи. Якщо вода википить, додати ще трохи. До ребер додати ріпчасту цибулю. Цибулю-порей, пюре з томатів, приправу до м'яса. Якщо пюре з помідорів густе, влити ще 100-150 грамів води. Тушкувати під закритою кришкою до готовності овочів, періодично помішувати. Смакує як до картоплі, так і з кашами. Хлібні скоринки утворюють кремоподібну текстуру рідини, в якій готуються ребра. Нехай вам буде смачно!